Чи траплялись вам отакі відео з останнього дзвоника чи випускного, де школярі танцюють ось такий танець? Мені так. І це мене остаточно переконало, що треба робити відео. Це проект «Файно». Сьогодні ми поговоримо про давній український танець «Аркан», який танцювали тільки чоловіки. Ти не чоловік, якщо не танцюєш аркан, бо цей танець був такою собі посвятою хлопця у легіні. І якщо тебе вже пустили стати до кола, то це значило, що тебе прийняли до свого кола дорослі чоловіки. Як казали гуцули, вже годний парубок. Раніше, після вдалої участі в танці, хлопець отримував право не тільки танцювати аркан, а ще й носити бартку – це такий топірець, та підперезуватися чересом – це широкий пояс. Таким чином, маючи усі ці елементи, хлопець ставав чоловіком.
Ану, хлопці, аркана!
Аркан починався з того, що всі повільно сходились до кола, бралися за руки та починали рухатись. Спочатку повільно, а потім все швидше і швидше. Головний серед чоловіків вигукував команди, які всі мали синхронно виконати.
По халявах! По підошвах!
По халявах, по підошвах – це команди, які ви щойно почули у відео. Вони ж водночас і назви елементів танцю. Ще до прикладу, раз прибив, два прибив, раз сів, два сів, підківка і уважай. Як бачимо, назви елементів дуже прості і водночас дуже зрозумілі. Інколи справді не треба вигадувати велосипед. Попри те, що аркан дуже стрімкий і швидкий танець, є в ньому і час на, так би мовити, перепочинок. Ця частина називається «Батько спить». А ще це елемент поваги до батька, старшого чи до отамана. Звідки тут взявся отаман, розповім за хвильку.
Батько спить! Батько став!
Коло, в якому крутяться чоловіки, ніколи не розірветься і ніхто не вилетить, бо кожен має підтримку з обох боків. Оцей зв'язок був символом міцності та єдності людей, які танцюють. Таким чином, чоловіки демонстрували свої силу, спритність та дисциплінованість. Окрім всього, аркан був фізично надзвичайно важким і виснажливим танцем. Далеко не кожен міг витримати. Якщо хлопець не вмів танцювати аркан або робив це погано, його могли просто не взяти до компанії парубків, а дівчата від нього відвертались і нехтували його залицяннями. Отак от, і тут вже ніяк не відмазатись, що чоловіки не танцюють. У старому фільмі «Аничка» дуже цікаво використали аркан. Там в одній сцені хлопці Іван та Роман влаштували двобій за увагу однієї дівчини. Але замість бити одне одному пики, вони станцювали.
Я, я, яхау! Раз на дівку!
Раз для дівки! Ха-ха!
З арканом нерідко пов'язують ім'я Олекси Довбуша, ватажка опришків. І це не дивно, бо колись, аби увійти до їхнього гурту, треба було вміти танцювати аркан, тобто бути справжнім чоловіком, інакше тебе не приймуть. Опришки – це повстанці, учасники селянського руху на заході України у шістнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Вони боролися проти феодального гніту за незалежність і свободу. Ось один із текстів присяги, яку давав хлопець при посвяті.
Я присягаю на цей топір вам, дідику, і вам, легіні братики, ніколи не викажу, хоч би мене мучили, четвертували і палили в панській катівні. А коли б не дотримав присяги, хай мене не мине топір, ця опришківська зброя на землі і під землею.
Танцем опришки перевіряли на міцність і витривалість чоловіка-воїна. Хто не витримував і розривав руки, того проганяли. Ну але ж ми всі розуміємо, що не тільки танцем, просто сьогодні ми говоримо саме про нього. Традиційно аркан танцюють зімкнутим колом або півколом із топірцями у руках. Танець поширений в Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатських областях. Хто відчуває в собі дрик, той стає до кола. І особисто мене, наприклад, дуже тішить побачити давній танець аркан зараз на шкільних святах, що його танцюють учні, що також, до речі, дуже символічно, адже раніше аркан був посвятою у чоловіки, а зараз це ніби прощання зі школою і вихід у великий світ. Коротше кажучи, це дуже круто. Аркан – це ніби гуцульський спосіб показати «дивись, я можу», без слів, але все зрозуміло. Тут не треба нічого доводити, все видно по танцю. Якщо став до кола, значить свій.